Дівчатка мої дорогенькі, надіятись на те, що не просто лікарі зацікавлені вашому здоров'ю, а ті косметологи так звані в приватних клініках, серйозно? Вони дівчаткам 18-річним колють все підряд, і ботокс, і губи, і все решта, і груди імпланти роблять, і крамсають дівчаткам 18-річним, які ще взагалі нічого не знають ні про своє тіло, ні про здоров'я, ні про те, як влаштований цей світ, ні про ті лохотрони, ні про що. Їх виховали без самооцінки, розумієте? Вони не знають, і от вони оце божевілля бачать і йдуть, нашкрябують ті гроші, йдуть себе крамсать. І хоч в когось дрогнула рука не вколоти дитині 18 років ті губи, того лоба, ті сісі і все решта. Серйозно, хтось дбає про ваше здоров'я. Да включайте інстинкт самозбереження. Не треба колоть ботокс в інстинкт самозбереження. Чи що там у нас колють для того, щоб відключити людям оцей інстинкт самозбереження? Ну це ж просто, це ж геноцид. Ну це ж геноцид. Тільки ми думаємо, що геноцид – це оце орки прийшли, кровожерливі, людожерливі, да? Оце геноцид. А шмавід не був геноцидом? А косметологія, яка зараз, це не геноцид? А їжа – це не геноцид? Стандарти, які дозволяються на виробництві харчових продуктів. Я це дуже добре знаю. У мене 15 років був свій цех з виготовлення напівфабрикатів. Я мусила розробляти технічну документацію, сертифікувати все. Я дуже добре знаю. І я закрила, тому що я більше не могла. На натуральних продуктах дуже дорого, а синтетику я не могла. Синтетикою, хімією, цією гідотою, замінами цими конкурувати з тим, що ринок заповнювався якоюсь гідотою. Я закрила своє виробництво. Мені казали, що поки в тебе будуть живі яйця в тісті на пельмені і натуральне м'ясо, ти ніколи грошей не заробиш. <laughs> Я грошей, можливо, і не заробила, але совість свою я залишила нормальну і натуральну. Натуральна в мене совість, розумієте? Сплю я спокійно по ночах, якщо сплю. А по стандартах це дозволяється. Ці снеки, ці закуски, все решта. Це не геноцид? Отрута – це не геноцид, яка і в землі, і в продуктах, і в розчинниках різних.